Що ти знімаєшся?
Чотири, типу, добре. Установка ящика. Ровенський буде поштальйоном, буде <laughs> з Німеччини посилки возити, за одну посилку бере п'ятдесят євро. Доставляє на Україну і відправляє новою поштою. Правильно, Сашка?
Ну а як?
Були два нормальних оригінальних ящика, але чувак собі вирішив поставити великі. Будеш робити кухню собі?
Да?
Буде червоний петушок з великими ящиками тепер. <laughs> Будеш того вирізати?
Ну а як? Подожди, блядь. Я не бачу ніхуя.
А, у тебе лінія така, як, як в гуся шия.
Ти не розумієш.
Техніка безпеки відсутня. Всім привіт. <laughs> Вже знімав, говорив, але не привітався. В общем, розмитнився. Хто бачив попереднє відео, що я їхав в сторону кордону. Кордон я перейшов добре. Розмитнився в городку дуже швидко, приїхав е- на фірму і сказали мені, що мене не розвантажать. Розвантаження в мене тут недалеко, п'ятсот метрів, сімсот. Сказали, що розвантажать сьогодні, але в другій половині дня. Зараз перша година П'ятниця, перша година дня, ще ніхто не дзвонив, нічого не каже. Я приїхав до машини. Е, треба поміняти оцього переключателя. Так, я взутий. <clears throat> Я взутий в машині на коврику. Коврика я почищу, повидуваю, але кросовки в мене чистенькі. Ну, з пилюкою, правда, але чистенькі. І друга проблема, дуже близько стоїть синя машина. І я зараз трошки від'їду вперед і буду міняти. Ну, ту штуку поміняю і зразу цю пластмасу, що я казав, що кругом фари. Що зараз трохи висунув голову вперед, щоб було дверки зручно відкривати, і будемо пробувати міняти. Я того ніколи не робив, але <laughs> приблизно уявлення маю, що там треба відкрутити. Так що від'їжджаємо і пробуємо. Так, я вже розувся. Від'їхав. Кросовки мої там. Зараз будемо <clears throat> пробувати відкручувати. Не знаю, як я то буду знімати, бляха-муха, бо тут так трохи незручно. Але, по ідеї, треба відкрутити ті во два, щоб її зняти. Зараз якось так відпустити. Зараз камеру на голову нацеплю. І отак. Не знаю, чи буде вам видно, але надіюся, що щось трошки. Щось трошки та й буде. Можна було Ровенського попросити, він, він міняв собі, але нехай ставить ящики та їде додому. Теж має свою роботу. Так, щоб не загубити. Тепер вона вилазить. Тепер треба ще цю штуку витягнути якось. Як вона туткай, туткай, туткай. На защолках. Мені здається, що вона на защолках. Так, там вискочила. І тепер ця сторона. Угу. Отакі защолки, так? То значить якось. О, вона вилізла. Угу. Бачите, вилізла. І тепер тут теж на защолках всередині тримається. Тільки куди ті защолочки йдуть, того я не знаю. Так, дивимося з тої сторони. Нічого там нема, крім сміття.
Якось вона роз, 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 роз'єднується, бо тут тільки, ну, от тільки ті два болта кріпляться. І все. Так, пробуємо, пробуємо так. Чимось <laughs> ложечку візьму, ложечкою може піде. Угу. Так, витягнути ключа. Як вона правильно тут є. Так, щоб її взагалі не поламати. Не хочу йти по отверточку. Так. Треба йти до Ровенського та й питатися, як він її точно витягував. Вигрузився. Тут твоє, ні?
Тут нема. Там ззаді болт.
Ну во, я їх відкрутив.
І що?
Ну, а вона не йде, щоб я не хочу її поламати. Але дивися, якщо поломиш, то з твоєї машини знімає мені став.
Пизду.
Не матюкайся, бо камера пише.
Та фото. Бля, а як же я його знімав? Ти ж бачиш, як я знімав.
Та, тут толку з того, що я бачив.
А, чекай, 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 не ламай, не ламай, не ламай, не ламай. Не ламай, не ламай, не ламай. Ай.
Що там є?
Є защолка дві.
Щось трісло.
Ніхуя, заебись.
Та не матюкайся, кажу. А, вона тут від цей.
Да. І там так відщолкнеш.
Там.
А де ти поставив ту камеру свою?
А вона рушникою. О! Снято.
Все, откручуй того, откуси того тут, о, хомута. Кусачки візьми.
Ну, а як його цей?
Що, откручуй два болтики.
А, тихво?
О, там фішка. О, фішка зверху, бачиш? Тільки фішки не поламай.
Бай. Ой, блін, ж так незручно. А, відкрутив, що того, що того. То ще треба. Угу. І от так воно достається. Так, отверточка. Блін, незручно. Незручно. О, не зламав? Не зламав. Так, як завжди. Так, все. То є. Бляха, ті самосвальщики гатять. Пилюку роблять. Чувак в татухах, в татуїровках з кульчиком. Гатить. Достаємо. Новеньке в салафані. Ага, во воно. Ё-моё. Ну да, от. Одна фішечка і все. Треба її під'єднати. Правильно.
Так, все. І. Так, все зібрав. Як бачите. Так як розбирав, так і збирається. Все вроді би все працює. Ту стару, стару штучку поставив в коробку, треба <laughs> віддати на фірму. Ну і все. Зараз е, ще вийду, там ту пластмасу поміняю, але напевно ще передягнуся, щоб не замазати свої подерті штани. <laughs> Якщо все, зараз передягнуся, то все заберу і піду тим займатися. Так, я вже передягнувся. Шорти. <laughs> У мене вже літо наступило. Нацепив на лоба, зараз беру цю фігню і буду міняти. Буду пробувати.
Все поміняв по зазорчиках. Все супер. Тут вже не буде як гонушник. Ну і не телімпається. Ще класно. Головний гонушник <laughs> на фірмі.
Да, конечно.
І дубль номер два, ящики.
Ебі вашу мать.
Болтики. Шайбочки, гаєчки, ключики.
Зніми, зніми, скажуть, що я в рамі вирос.
Ну, в підлозі.
А я.
Але ти, Сашка, звір.
А я.
Ну, совісті не маєш. О.
Чекай. Спеціаліст.
А мусово так шуруповертом крутити?
Так, так.
А ну ще раз так.
Взяв чемодана просверлив.
Щоб, блядь, люди могли дихати.
<laughs> А, ти нелегалів будеш возити?
Ну, а як?
Сервагу принести?
Не надо.
А я зараз покрутив все рівно від сонця, бля.
Ну та я хочу.
Так, все. По роботі. Поміняв я на поворотники ту штуку, бачили. Трошки побавився, щоб її зібрати ту пластмасу назад, щоб все гарно стало на місця і щоб нічого не вилітало. Е, Кругом фари ту штучку, ну, під фарою ще йде, теж поміняв. Ну, трошки незручно. По зазорах вроді би все добре, але, але знизу зазор типу, трошки завеликий. Але я думаю, що воно з часом трошки розійдеться і воно сяде. Ну, то вже буде, буде там та й буде. І, ну і все, я подивився. Сашка ставив собі ящики Ровенський. <clears throat> То вже будемо бачити. Так, пропускаємо всіх. Все рівно на світлофорі червоний. І... Та й все, та їдемо додому. Ящики він собі поставив, два з лівих вели... е, великих, зліва два. Справа має два менших оригінальних. Не знаю, нафіга вони їм, але казав, що треба. Та й все. А, на рахунок вигрузки. Подзвонили, сказали, щоб може приїжджати, але то вже <laughs> була, бляха, пів п'ята година. Зараз пів шоста, до речі. Була пів п'ята. Блін, що я робив? І... І все, і сказали, коротше, але саме краще буде на завтра, на ранок, на восьму годину. Тому що я так зрозумів, що в них не готовий склад, <laughs> і вони не готові сьогодні мене повністю розвантажити. Якщо сьогодні половину розвантажувати, то все одно доведеться завтра ще їхати. Так що договорилися, що завтра зранку я до них приїду. Так що все, поки я їду віддихати, вам всім <laughs> до наступної зустрічі. Якщо завтра буде щось, то ще включимо.